Back to Chinese it will be the same way. Oh, I got it. Oh, oh, it works really cool.
Доброго дня! Ви на каналі Mandarin Motors, і сьогодні ми на огляді автомобіля від бренду, який дуже нам добре всім відомий. І це Xiaomi S U сім Ultra. Цей автомобіль наробив галасу не тільки в Китаї, але й у всьому світі. Він встановлює рекорди, його порівнюють з Tesla. Але чи дійсно він такий революційний? Давайте розберемось у цьому разом. Коротко про компанію Xiaomi. Заснована у дві тисячі десятому році і в дві-, більше ніж десять років по тому, а саме у дві тисячі двадцять першому, компанія анонсувала про вхід на ринок автомобілів. І вже в двадцять третьому році представила три автомобіля. Перша генерація була S U сім, друга генерація S U сім Max, і третю ви бачите позаду мене, це S U сім Ultra. Маленький факт про цей автомобіль. На даний момент це найшвидший автомобіль у своєму класі, підкреслюю, чотирьохдверний, тому що він проїхав двадцять крапка шість кілометрів за шість хвилин сорок шість секунд на трасі Нюрбургринг. І сьогодні ми конкретно поговоримо про версію S U сім Ultra. І розпочнемо ми з габаритів. Довжина автомобіля п'ять метрів сім сантиметрів, ширина автомобіля метр дев'яносто сім сантиметрів, висота автомобіля метр сорок шість сантиметрів, колісна база три метри. Споряджена маса автомобіля дві тисячі триста шістдесят кілограмів, залежить від модифікації. Цікавий факт про цей автомобіль. Як ви вже знаєте, є досить багато оглядів на YouTube про цей автомобіль, але у всіх них був несказаний дуже важливий момент. Як ви вже знаєте, цей гіперкар дуже потужний. Сумарна потужність силової установки близько тисячі п'ятсот сорок вісім кінських сил. А тепер, допустимо, ви придбали цей автомобіль. В той самий день він вам не дозволить використати ці всі кінські сили, а саме тисяча п'ятсот сорок вісім кінських сил. І тепер ми вам скажемо чому. Перші триста кілометрів автомобіль буде вивчати вас, а ви його. Тобто він вам не дозволить їхати швидко. Все це зроблено з метою, щоб навчити вас використовувати цей автомобіль і дати звикнути вам до нього перед початком використовування цих всіх кінських сил. Після трьохсот кілометрів буде доступно приблизно дев'ятсот кінських сил. Знову ж таки, з міркувань безпеки для використання його на громадських дорогах. А тепер про максимальну потужність. тисяча п'ятсот сорок вісім кінських сил будуть доступні вам тільки у спеціально відведених місцях, такі як Нюрбургринг. Як це буде працювати?
Після приїзду на арену Нюрбургринг або їм подібні, автомобіль ідентифікує вас, що ви дійсно знаходитеся в тому місці, а не на якійсь громадській дорозі. І після того вам розблоковує цю всю силу, а саме тисяча п'ятсот сорок вісім кінських сил. І ви зможете насолодитися дійсно повною потужністю цього автомобіля. Більше про силову установку. Спереду один електромотор потужністю триста дев'яносто одна кінська сила, позаду два електромотора, кожен по п'ятсот сімдесят вісім кінських сил. По підвісці машина отримала подвійну пневму з регульованим кліренсом від чотирнадцяти до сімнадцяти сантиметрів. Про гальмівну систему. Машина отримала карбоново-керамічні диски, супорта фірми Akebono, спереду шестипоршневі, позаду двопоршневі. Також доступний тільки двадцять перший розмір колес, але з різним дизайном дисків. Ручник винесений окремо. Про батарею. Автомобіль отримав батарею з вісімсот вольтовою платформою. Також про об'єм батареї. Ходять слухи, те, що автомобіль отримав батарею об'ємом сто тридцять два кіловата години. Але менеджери автосалону говорять нам те, що тут не більше, ніж сто один кіловат годин. Як ми вже звикли, автомобіль отримав автоматичний багажник. Навскидку приблизно літрів п'ятсот, може бути більше. Також автомобіль отримав відсік, досить глибокий у дні автомобіля. Також, що тут ще є? сто вісімдесят ватний прикурювач дванадцятивольтовий і дві маленьких кишеньки по боках багажника. По периметру автомобіля вісім камер. По периметру автомобіля вісім камер плюс лідар. Також шість датчиків парковки позаду і спереду. З приємних особливостей цього автомобіля. Автомобіль отримав автоматичний передній багажник. Об'єм переднього багажника сто п'ять літрів. Про функціонал переднього багажника. Нічого особливого, об'єм сто п'ять літрів, але є також люк для омивачки. І одне з побоювань клієнтів те, що вода буде потрапляти сюди. Тут присутній резиновий захист, але ми знаємо, що навіть це також може не допомогти при сильній зливі. Що нам показали в салоні? Є ось такі дві заглушки в самій нижній точці цього багажника. Якщо вода сюди навіть потрапить, ви можете їх витягнути, і через цих два отвори вся вода витече. Після того ви вставите ці заглушки назад, і все. Не потрібно буде вимачувати якимись, е, тряпками, ганчірками чи чим іншим. До речі, закривається передній багажник також з кнопки, і вона присутня тільки з одної сторони автомобіля, з водійської. По другу сторону такої кнопки немає. До речі, логотип автомобіля виготовлений зі золота найвищої проби, а саме дев'ятсот дев'яносто дев'ятої.
Опційно електродвері недоступні, зате є дотягувачі. Дверна карта. Зверху шкіра, є вставка з карбону, є вставка з алькантари і нижня частина повністю пластик. Також подвійний склопакет. Що ж, про відчуття на водійському сидінні. Сидіти тут дійсно приємно, тому що крісло досить ергономічне і мені подобається те, що воно має бокову підтримку. Тобто ти відчуваєш краї, і тобто твоя спина входить як прямо як в пазл якийсь, і ти сидиш дійсно, можна сказати, стійко. А, огляд мені не дуже подобається, тому що досить видимий капот, але до нього можна звикнути. Торпеда не мішає, присутня велика ейч ді проекція і досить зручно. Хоча я не люблю настільки низькі посадки такі через е, спроможність бачити далеко і тобто дорогу, але, але досить приємно. Відчуття приємні, що я можу сказати? Відчуття приємні. Система працює на Xiaomi HyperOS. Також в базі не присутня англійська мова, але менеджер салону показав нам один лайфхак. Ми заходимо в систему і ось знаходимо ось цей лінк. На нього потрібно клацати багато разів, допоки не з'явиться повідомлення. І тут ми можемо прочитати System language will change to Simplified English. Ми нажимаємо «Підтвердити» і все. Наше меню тепер англійською. До речі, про сам екран. шістнадцять дюймів екран з розрішенням три ка. І що я можу сказати? Він дійсно дуже плавний і видно, що в нього висока герцовка. Як на мене, десь приблизно сто або сто двадцять герц тут точно є. Так, про місце водія. Кермо зроблене з алькантари, також є вставки з карбону. Середня частина просто пластик. Тут ми бачимо налаштування режимів, тобто є спорт, є початківець, є еко і також стандартний. З пристроїв керування є два ролика і також є суцільні дві кнопки. Під кермом винесені ар енд ді і також омивачі і поворотники. Є датчик втомленості. Про центральний тунель. Як ми бачимо, він зроблений з декількох матеріалів. Є вставка з карбону і також зверху він обтягнутий шкірою, нижня частина пластик. Присутні дві зарядки, максимум по п'ятдесят ват з обдувом, два підстаканника, старт-стоп, деякі режими і є маленький відсік у підлокітнику. Вся верхня частина салону, також бокові стійки, обтягнуті алькантарою. В козирьках присутні досить великі зеркала з підсвіткою. По центру у нас є аварійка, сос і є два сенсорних Фонарика. Дах автомобіля скляний і він без шторки. Опціонально доступний дах з карбону. Всі сидіння автомобіля виконані з одного матеріалу – це алькантара. Також отримали перфорацію, передній ряд сидінь отримав підігрів, вентиляцію, масаж. Заднє сидіння тільки масаж і підігрів. В машині також є бардачок, обшитий всередині тканиною, досить приємний. Так. Про задній ряд сидінь. Також виконані з алькантари, тільки ось тут є таке середня частина, виконана зі шкіри. Самий простий підлокітник з підстаканниками, присутній обдув, два порти Type-C для зарядки. Також по обох сторонах система ISOFIX для дитячих крісел. В обох кріслах присутні ось такі роз'єми, де ви можете прикріпити планшет. В Китаї ціна на цей автомобіль варіюється від сімдесяти тисяч доларів до ста двадцяти тисяч доларів. Все залежить від того, скільки додаткових опцій ви захочете мати в своєму автомобілі. Про витрати електроенергії на сто кілометрів. Виробник заявляє, що з батареєю сто один кіловат годин ця машина проїде вісімсот кілометрів. Тобто її витрати будуть приблизні дванадцять кіловат на сто кілометрів. Але ми всі розуміємо, що це цикл сі ел ті сі і це в ідеальних умовах. Я думаю, що показники будуть набагато менші. Що ж, мої особисті враження про цей автомобіль. Він дійсно вартує своїх грошей. Якщо ви хочете відчути себе гонщиком, відчути якийсь драйв, мати якесь захоплення у своєму житті, він дійсно вам підійде. І я вважаю, що ціна невисока.
This? Yeah, this one. Yeah, yeah. Just you see that so the new one, so but.